Великою шаною, з повагою хочу привітати вас, дорогі освітяни Золочівщини, з вашим професійним святом, з Днем працівника освіти. Зичу усім доброго здоров'я, великого позитиву від усього виконаного вами, вдячних учнів та батьків, цікавих подій, належного поцінування вашої праці. Нехай ніколи не забракне сили, енергії бути попереду, бути таким учителем, до якого завжди хочеться повернутися, з ним порадитися, поділитися особистим і у якого можна вчитися ще багато років після закінчення школи. Кожен батько і кожна мати прагнуть дати своїй дитині таку освіту, яка зробить її конкурентно спроможною у подальшому житті. І тому на вас покладають великі сподівання, і від вас залежить, хто сприятиме розквіту нашої держави у майбутньому. Напередодні свята висловлюю слова подяки за вашу велику працю у вихованні героїв, захисників України, які воюють за мир, незалежність і утвердження державності. Дякую кожному освітянину за вкладені кошти, одноденний заробіток і щоденну допомогу для української армії. Я тільки що повертаюся із зони АТО, де була з важливою місією, супроводжувала і доставляла гуманітарний груз. Ті речі, продукти харчування, теплий одяг, берці, бронежилети, воду і всі інші такі необхідні речі, які зараз потребують наші захисники, а ще вчорашні випускники школи та вузів. Сьогодні вони зі зброєю в руках захищають свої родини, свої сім'ї, свою Україну. Я хочу подякувати вам до, до того, що ви долучи, за те, що ви долучилися і так активно долучилися до нашої акції «Галицькі матері. Допоможемо армії». Протягом десяти днів нам вдалося з вашою допомогою зібрати більше ста вісімдесяти тонн такого необхідного грузу для наших синів, для наших захисників. На кордоні Рівненської області, Житомирської та Полтавської до нас долучилися також вантажівки з таким необхідним товаром. І загалом Ми завезли, доставили в гарячі точки на Луганську і Донецьку область більше двісті п'ятдесят тонн продуктів харчування і всього необхідного. Але саме головне, що я хочу вам сьогодні донести до вас сьогодні, ми зустрічалися з тисячами наших захисників, і серед них встигли поспілкуватися з представниками Золочівщини. І, шановні освітяни, шановні вчителі, педагоги, вони передають вам найщиріші вітання. Герасим'юк Олег, дев'ятнадцять років, село Вороняки, передає вітання усьому педколективу Вороняцької школи. Село Скварява, Романчук Михайло, вітає свою класну керівничку Лесю Михайлівну, наголошуючи, що зараз вона вже директор школи. Не знаю, чи це правда. Місто Золочів, школа номер один. Наконечний Богдан вітає свою вчительку Надію Павлівну Білу. Місто Золочів, школа номер два. Лоп'ян Володимир. Найщиріші вітання Петриняк Валентині Васильівні. Місто Золочів, школа номер один, Валіцький Роман вітає свою вчительку Балацьку Лесю Ярославівну. Бойко Андрій, місто Золочів, вітає всіх друзів, всіх колег, не встигли записати, з якої школи, тому що терміново визвали його в частину. Шановні, дорогі наші, наші мої колеги, друзі, освітяни, педагоги, ще раз щастя вам, здоров'я, добробуту, наснаги і миру. Миру в серці, миру в кожній родині і миру в нашій Україні. Слава Україні!